Свято розуму та інтелекту – так неофіційно назвали івент у ПК «Мистецький» для золотих та срібних медалістів Саксаганського району. На свято зібралися педагоги, батьки та за півсотні найрозумніших випускників району. Софія – одна із них. У свої 17 дівчина може похизуватися численними перемогами в олімпіадах та всеукраїнських конкурсах. Останні здобутки – третє місце у всеукраїнській олімпіаді з фізики та 200 балів з двох дисциплін мультипредметного тесту.
Так, ну, для мене це якийсь азарт. Я дуже люблю змагання, тому що, ну, це як оцінка твоєї праці, і це дуже цінно для мене, тому, ну, мені це подобалось. Всі уроки слухаємо, додому мені давали додаткові вправи, я їх опрацьовувала. Потім ми додатково зустрічались на консультаціях з вчителями моїми.
Усього на сцені нагородили 33 золотих та 18 срібних медалістів з 5 закладів середньої освіти району. Серед них 6 випускників неодноразово ставали переможцями обласних етапів всеукраїнських олімпіад та всеукраїнського конкурсу Малої академії наук. Усім розумникам на сцені під оплески педагогів та батьків урочисто передали здобуті медалі. Зокрема, від Саксаганського виконкому та фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» юним криворіжцям подарували грошові сертифікати.
Давидова Вікторія Дмитрівна, Криворізький ліцей, 35, «Імпульс».
Свою золоту медаль отримала і донька Наталії. Жінка вже 30 років працює вчителем математики у Криворізькому ліцеї номер 35 «Імпульс». Хоча педагогиня сьогодні прийшла на свято до своєї доньки, зокрема й радіє за своїх колег, результат важкої праці яких і привів її доньку до успіху.
Ти розумієш, що це результат і всіх педагогів нашого закладу, але це й особистий результат твоєї доньки. Звичайно, було важко, як усім дітям нашої країни. Це були тривоги, це були вимкнення світла, але наші діти готувалися. І наші педагоги зробили все для того, щоб вони могли отримати ці знання.
Крім цього, привітали найкращих випускників Саксаганського району місцеві творчі колективи. До слова, і медалісти здивували, спільно підготували для батьків та вчителів вокально-хореографічний номер під символічною назвою «Ми молоді, а значить сильні». Заклади освіти Саксаганського району рік у рік тримають позицію лідерів по кількості медалістів та випускників з найвищим балом за іспити. Так, минулоріч медаль отримали 50 випускників, а цього року 51. Така стабільність стала можливою внаслідок спільної роботи міської та районної влади у вирішенні питань з навчанням зараз під час війни, зазначає голова Саксаганського райвиконкому.
І міською владою, і районною владою зроблено все для того, щоб учні почували себе захищеними. Це в першу чергу і бомбосховища, які у нас, якими обладнані майже всі у нас навчальні заклади. В першу чергу, звісно, ліцеї. Це і професійний, скажімо так, тренаж Вчителів, які знають, якщо щось буде виходити за позаштатну ситуацію, знають, хто чим займатися, що робити.
Аби продовжити позитивну тенденцію, з 1 вересня усі учні освітніх закладів Саксаганського району повертаються за парти. Для того, щоб зробити офлайн навчання не тільки ефективним, а ще й безпечним, районна влада за підтримки міської у всіх школах та ліцеях вже облаштовує бомбосховища для дітлахів. Антон Чекель, Едуард Лушпенко, Перший міський.